Увага, повага, довіра. Це все про новий сервіс податкової служби – Офіс податкових консультантів. У вересні цього року одночасно відкрилося 20 таких офісів у податкових службах областях та у місті Києві. У Дніпрі також було урочисте відкриття. Тож цей випуск про податки просто буде присвячений Офісу податкових консультантів. У Дніпрі Офіс податкових консультантів знаходиться в одному з найбільших центрів обслуговування платників нашої області за адресою, яку ви бачите на екрані. Тут безкоштовно зможе отримати фахові консультації кожен. Сьогодні і ми завітали сюди. Тож, які послуги можуть тут отримати платники? Зараз дізнаємось. Офіс податкових консультантів дуже легко знайти за вказівниками. Ось ми і тут. Одразу ми потрапляємо в зону для нарад та групових консультацій, де за необхідності з платниками проводяться роз'яснювальні заходи. Це просторе, світле та досить інформативне приміщення. Тут розміщені посилання на соціальні мережі податкової служби регіону, головні події, новини тощо. Відскануйте QR-код та знайдіть для себе багато корисної інформації. Це зручно. До складу Офісу податкових консультантів увійшли фахівці ключових структурних підрозділів податкової служби області. За потреби залучатимуться фахівці інших структурних підрозділів відповідно до функціональних повноважень. В Офісі податкових консультантів забезпечені рівні можливості для отримання консультацій усіма категоріями населення, у тому числі з урахуванням забезпечення безбар'єрності та інклюзії. Перед тим, як ми потрапимо до офісу, давайте поспілкуємось з заступником керівника Офісу податкових консультантів у Дніпрі. Добрий день. Підкажіть, а як відбувається надання консультацій платникам?
Добрий день. Перші тижні роботи Офісу податкових консультантів показали, що платники зацікавлені в оперативному отриманні якісних та кваліфікованих консультацій з податкового законодавства. З початку роботи Офісу, тобто за місяць, працівниками Офісу надано 533 консультації за напрямами: оподаткування фізичних осіб, оподаткування ФОПів, оподаткування юридичних осіб, електронні сервіси та звітність, податковий аудит, фактичні перевірки та законодавство щодо РРО, ПРРО, підакцизні товари, зупинення реєстрації ПН РК, погашення податкового боргу та заборгованості з єдиного внеску, надання кваліфікованих електронних довірчих послуг. Усні консультації надаються при особистому зверненні платника податків. Для отримання консультації платники також можуть здійснити попередній запис на бажану дату прийому за номером телефону.
Офіс податкових консультантів – це новий сервіс, орієнтований на комунікацію з платниками за принципами рівних можливостей.
Дякую. Увага, повага, довіра. Три кити, на яких базується діалог податкової служби з платниками. Що важливо? Податкова служба дбає про безпеку платників та співробітників, тому під час сигналу повітряної тривоги надання консультацій припиняється. В офісі податкових консультантів на вході завжди зустрічає модератор, який орієнтує платників, до кого їм необхідно звернутися для вирішення питання. Добрий день, підкажіть, а тут бувають черги?
Ми намагаємось довго не затримувати платників та швидко надавати консультації.
Підкажіть, а з якими питаннями до вас звертаються найчастіше?
Найчастіше звертаються з питань оподаткування фізичних осіб та ФОПів.
Давайте і ми що-небудь запитаємо у консультанта офісу. Добрий день, а ми про вас кіно знімаємо.
Добрий день, це круто. Я постійний ваш глядач.
Скажіть, а ви можете проконсультувати з питань житлової нерухомості?
Так, можу.
А перевірити нарахування по земельному податку?
Так, давайте документи.
А якщо людина хоче відкрити ФОП, ви проконсультуєте, коли і які податки сплачувати?
Так.
І про податкову знижку розкажете?
Так, звісно.
Тут ви зможете отримати відповіді на усі свої податкові питання. Це офіс податкових консультантів. Давайте дізнаємось, з якими питаннями до нас сьогодні завітали платники.
Я керівник підприємства, не вийшло вчасно сплатити земельний податок. Тож прийшов дізнатись, що робити далі.
Добрий день. Ми бачили, ви вийшли з офісу податкових консультантів. А що вас привело до податкової?
Взагалі я прийшов внести зміни у свої реєстраційні дані та дізнався, що тут відкрився офіс податкових консультантів, та одразу вирішив запитати, чи потрібно мені сплачувати якісь податки, якщо дідусь захотів переоформити на мене свою дачу. Мені одразу все розповіли, ось зараз йду за документами.
Дякую. Ми завжди відкриті до спілкування з платниками. У податковій службі Дніпропетровщини функціонує багато сервісів для інформаційної підтримки платників. Ми маємо субсайт, сторінку соціальної мережі Facebook та власний YouTube канал. Тут щоденно розміщується актуальна інформація. Якщо хочете самостійно знайти відповідь на своє податкове запитання, будь ласка, переходьте, користуйтесь та підписуйтесь. Якщо ви маєте термінове запитання, будь ласка, телефонуйте за телефонами гарячих ліній. Якщо ви хочете отримати відповідь на питання письмово або під час онлайн-зустрічі, пишіть на нашу комунікаційну податкову платформу. А якщо хочете отримати усну консультацію, будемо чекати вас в офісі податкових консультантів.